Вітаю усіх на своєму каналі. На сьогоднішній день всі говорять про Євгенія Вікторовича Пригожина, російського військового діяча, власника «Вагнер», злочинця. Тому, використовуючи певні знання з нумерології та картах Таро, хочу подивитися, що він за людина. Згідно Вікіпедії, день народження Пригожина є 1 червня 1961 року. Від цієї дати й будемо відштовхуватися. Отже, призначення, напрямок, яким потрібно йти по життю для Пригожина, є медицина, екологія, фармакологія. Наскільки нам відомо, навчався в Санкт-Петербурзькій хіміко-фармацевтичній академії. Виходить, що Пригожин у молодості інтуїтивно пішов чітко по своєму призначенню. Карма у Пригожина – зрада батька. Ну, оскільки ми знаємо, що батько помер рано, цю тему припустимо. Вирахувала, що душа Пригожина знаходиться на 42-му коді матриці, яка називається «Артистичний погляд на життя». Люди цього коду дуже талановиті і самобутні, але черпають свою силу і натхнення саме в союзі з людьми. Однак, як всі представники третьої строки, не самобутні в реалізації своїх ідей. Їм потрібен більш консервативний партнер, який зможе із великої кількості ідей вибрати те, що найбільш результативне. Любі одиночні проекти менш успішні. Люди даного коду завжди грають якусь роль, ніби носять маску, яку можуть регулярно змінювати. Для людей 42-го коду важливо сконцентруватися на одній ідеї, мрії. Тоді ця ідея принесе дуже величезний результат. Головною спокусою коду є схильність до брехні. Уроком коду є те, що всі свої таланти і інтереси необхідно об'єднувати в єдину ціль. Потрібно розвиватися інтелектуально, передавати людям свій унікальний, нестандартний підхід до справи. Потрібно сконцентруватися на кар'єрі. Для людей даного коду самим важливим є творча самореалізація. Можуть зробити із мухи слона, доводити справу до великого накалу, і якщо не будуть мати успіху в своїй праці, можуть замкнутися в собі. Тому їм потрібно прикласти максимум зусиль на пошук натхнення і обов'язково реалізувати свої таланти. Якщо досягнуть успіху на роботі, то і особисте життя наладиться. А зараз хочу глянути, що ж нам скажуть карти про Євгенія Пригожина, яка він людина.
Так, отже, по цим картам можна сказати, значить, шестерка чаш говорить нам про те, що його тримає зв'язок з минулим, знаходиться під впливом романтизму. Ну, я думаю, що карти зчитують зараз, в яких енергіях він на даний момент знаходиться. Друга карта, дев'ятка мечів, говорить, що він страдає самокритикою, незадоволений собою, неадекватно оцінює реальність, відчуває, ну, велику небезпеку для себе. Ну і третя карта, дев'ятка монет, <clears throat> говорить про те, що він людина, яка все, ну, досягла легкою ціною, дуже легко йому все прийшло. Людина з високим статусом, ну, але весь час бореться за себе, за своє місце в житті. Ну, а на дні в нас п'ятірочка мечів, яка говорить, що він зараз в боротьбі, йде боротьба. На основі отриманої інформації можемо сказати, що досягнення Пригожина пояснюється тим, що душа його знаходиться на відповідному коді, і інтуїтивно Євгеній робив все, що треба. В молодості він вибрав правильно навчальний заклад. Тільки погано те, що всю енергію він направив на злочинний шлях, а не на добро. Всім дякую за увагу!